Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Якими подіями в інформаційному просторі Кременчука відзначилася середа, вже готові розказати наші журналісти. А зараз коротко про головне. Броньовик з Німеччини для АТО. Фільтрована вода для школярів. Усім містом на суботники. Про це та багато іншого дізнаєтеся вже за мить. Тож розпочинаємо. Народний депутат України Юрій Шаповалов продовжує підтримувати співвітчизників, які беруть участь в антитерористичній операції. Цього разу народний обранець придбав інкасаторський броньований автомобіль для вояків роти «Кременчук». Машину купили в Німеччині, і вже скоро вона відправиться до наших захисників в зону АТО. Подробиці дивіться у сюжеті.
На перший погляд, цей автомобіль мало чим відрізняється від інших. Та насправді це не просто звичайний транспорт. Ця інкасаторська машина виготовлена із броні.
Немецкий автопром эл тэ сорок шесть две тысячи четвёртого года. Эксплуатировался инкассаторской службой в Германии. Э, степень защиты бэ три. Э, то есть вот то, что мы видим, это все защищено, и капот, и подкапотное пространство, и специальный диффузор стоит на радиаторе. Это все, э, защищено от сквозного попадания пули. Вообще степень защиты считают пять с десяти метров, пять раз в одну точку попасть не должно пробиваться.
Машину придбав народний депутат Юрій Шаповалов спеціально для військовослужбовців роти «Кременчук», аби кременчужани почували себе максимально захищеними під час участі в антитерористичній операції.
Наш батальон «Кременчуг», он родной, и мы должны в первую очередь помогать своим ребятам, хотя мы помогаем всем, да, чем можем, не только э, микроавтобусам. То мы, конечно, решили этот э, микроавтобус приобрести э, для нашего батальона.
Керувати німецьким броньованим автомобілем дуже зручно і комфортно. У цьому особисто переконався народний обранець.
Очень мягко, приятно, то есть машинка вполне, то есть достаточно приемистая, вот, ну, очень приятно. То есть все, коробка передач, все переключается. Ну, я вам скажу, очень комфортно. Вы понимаете, здесь важно, кроме комфорта, важна оперативность, чтобы все-таки э, ребята могли быстро успеть как передислоцироваться, так переехать куда-то, так и выехать.
Символічно, що ця інкасаторська машина призначена для роти «Кременчук», начальником штабу якої є однофамілець Шаповалова Ігор. Разом з іншими нашими земляками він захищає батьківщину в гарячих точках Луганської області. За його словами, цей автомобіль стане в нагоді воякам в зоні АТО.
Замечательный автомобиль, очень нам нужный действительно в работе, в службе.
Как бы пригодится для многих целей, в общем-то, особенно для использования в зоне АТО. Для перевозки личного состава, возможно, тут мы посмотрели и для перевозки раненых, то есть для всех целей.
Але перед відправкою машини на схід країни її мають відповідно підготувати, тож військовослужбовець надав поради, що саме потрібно доробити.
Немножечко добавить посадочных мест. Вот ребята говорят, еще укрепить э, броней, э, обшить заднюю часть, так как она не бронирована. Э, Вот. Ну, предусмотрены, возможно, какие-то э, бойницы, нанести камуфляж на этот автомобиль, и можно вперед в работу, на службу.
Спочатку група спеціалістів підрихтує авто, технічно удосконалить її, перефарбує у камуфляжний колір. Підготовчі роботи триватимуть близько тижня.
Мы благодарны Юрию Анатольевичу Шаповалову за такой подарок. Это действительно, ну, впервые нам настолько щедрый подарок для нашей роты, хотя помогают все волонтеры, мы бла- благодарны всем волонтерам нашего города, как, которые нам помогают. Это на самом деле так, без них бы мы не смогли служить, наверное. Но вот такой щедрый подарок, повторюсь, э, впервые.
У працівників Ш Р Б У нині гаряча пора в прямому сенсі цього слова. Доки на вулиці стоять теплі погожі вересневі дні, потрібно встигнути завершити укладання асфальту на трьох серйозних об'єктах. Де нині трудяться комунальники, знає наша колега Тетяна Андрієва.
Трохи більше тижня тому працівники Ш Р Б У розпочали капітальний ремонт асфальтового покриття на вулиці шістдесят років жовтня на ділянці від вулиці Льва Толстого до вулиці Гвардійської. За цей проміжок часу комунальники зняли старе асфальтове покриття і підготували основу під новий асфальт. Відремонтували ливнеприймальні решітки та колодязі, які знаходяться на проїжджій частині дороги. Продовжуються роботи з облаштування пандусів для комфортного пересування тротуарами. Вже завтра комунальники приступають до укладання верхнього шару асфальтобетонного покриття.
Хочу звернути увагу водіїв е, на те, що завтра тут буде обмежений рух транспорту. Е, Попрошу виконувати правила дорожнього руху і дивитись на тимчасові знаки, які будуть встановлені, тобто напрямок по смугам руху.
Роботи на вулиці шістдесят років жовтня планують завершити протягом наступного тижня з урахуванням погожих днів. Також тривають дорожні роботи і на Молодіжному, у двісті сімдесят восьмому кварталі в районі школи-садочка. Як розповів нашій знімальній групі головний інженер підприємства, згідно проектної документації, існуючу дорогу біля школи ліквідують і запустять рух автівок по новій ділянці після завершення будівництва. Також цим проектом передбачено облаштування тротуару для пішоходів.
Проводяться роботи по влаштуванню основ, основи, вже завершені роботи, земляні роботи, тобто вирита корита, засипаний щебінь. Ущільнення проводиться, після чого буде влаштовуватися нижній шар Із так званого чорного щебня, це щебінь фракції двадцять сорок з бітумом ущільнений і верхній шар асфальтобетонного покриття.
Сьогодні ж працівники Ш Р Б У приступили до ремонту внутрішньоквартальних проїздів. Наразі вони працюють на об'єкті за адресою вулиця Леніна, двадцять чотири дріб чотирнадцять. Згідно кошторису, тут буде виконано не ямковий, а капітальний ремонт асфальтового покриття.
Зривається старе асфальтобетонне покриття, вирівнюється основа і та, укладається новий шар асфальтобетонного покриття. Тобто капіталь, повністю капітальний ремонт всього подвір'я. Приблизна площа цього ремонту складає шістсот шістдесят квадратних метрів.
Після завершення капітального ремонту на вище зазначеному об'єкті комунальники розпочнуть капітальний ремонт на вулиці дев'ятсот п'ятого року.
Продовжуючи справу Олега Бабаєва, народний депутат України Юрій Шаповалов ініціював проведення у Кременчуці загальноміського суботника. Масштабне прибирання призначене на одинадцяте жовтня. Пропонуємо вам сюжет «Пам'ять про історію становлення традицій кременчуцьких суботників». Як за каденції Олега Бабаєва кременчужани усім миром виходили, аби зробити наше місто чистим і охайним, нагадає Олександра Демиденко.
Чесно кажучи, готуючи цей сюжет до ефіру і попередньо переглянувши увесь відеоархів за останні чотири роки, мене охопило відчуття неймовірної скорботи, адже в кожному своєму інтерв'ю Олег Бабаєв говорив з позиції майбутнього. Він мріяв зробити Кременчук найкращим містом в Україні. Він не цурався взяти в руки граблі, прибрати сміття, посадити дерево. Він об'єднав навколо себе усіх небайдужих кременчужан, від молоді і до пенсіонерів, які разом із ним спільно виходили на зелену толоку і робили наше місто чистим і охайним. На жаль, Олег Бабаєв більше ніколи не вийде з кременчужанами на суботник. Втім, я маю велику надію, що справа його продовжуватиметься. За каденції народного депутата, а потім і керівника міста Олег Бабаєв започаткував добру традицію щороку навесні і восени усією громадою збиратися на суботники. Пропонуємо вам згадати, як все починалось. На екрані один з перших суботників, ініційованих Олегом Бабаєвим, датований дві тисячі одинадцятим роком. Далі мовою оригіналу, фрагмент з архіву Кременчуцьких новин трирічної давнини.
Вже о восьмій годині саджав Олег Бабаєв берізки у сквері Театральний біля стадіону «Кредмаш».
Старые деревья срезали, те, которые действительно несли угрозу для жителей нашего города, для домов, и посадили свежие красивые березки. Теперь надеюсь, что эти березки примутся и будут радовать жителей нашего города и нас тоже своим красивым цветом.
Наступного року також відбувся глобальний двомісячник чистоти, який охопив усі, навіть найвіддаленіші райони Кременчука. В дві тисячі тринадцятому традиція також була підтримана. Зелена толока пройшла по усім паркам і скверам міста. Олег Бабаєв особисто виходив із молоддю і з працівниками виконкому прибирати улюблені місця відпочинку кременчужан.
Я благодарен вам за то, что вы Действительно истинные кременчужане. За то, что у вас действительно истинно кременчугское сердце. За то, что вы любите свой город, за то, что вы хотите, чтобы город действительно был лучшим.
Навесні цього року тисячі небайдужих кременчужан під керівництвом мера знову вийшли прибирати міські території. Таким був, на жаль, останній суботник Олега Бабаєва.
Ну, мы что мы только с цифрами работаем, а мы-то, оказывается, еще умеем и граблями работать.
Да. Ну, чище, да, в этом году?
Конечно, конечно.
В прошлом году мы выгребли хорошо.
Да. Так в прошлом году контейнеров не хватало, мы в очереди стояли, ждали, пока привезут.
Да, я, да, помню, тут таскали.
А в этом году, пожалуйста.
Все хватает, все организовано.
Да. Все хватает.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Самая лучшая юстиция.
Да, спасибо.
Так что получается, я могу помочь, если надо.
Получается. Нет, мы уже взяли оттуда участок, прошли его, а теперь взяли.
Ну что ужас, тут центр города, такие ямы. Это ужас.
Ну ничего, мы гребем.
Грязи меньше стало, правда?
Да, да.
Торговля грязь продала.
Хорошо. Мы, не, мы в прошлом году так хорошо убрали, что у нас мало.
Він жив із кременчуцьким серцем, тож в пам'ять про Олега Бабаєва просто не маємо права забувати про добру традицію загальноміських прибирань. Тому збираємося усією громадою одинадцятого жовтня і попри все зробимо наше місто найкращим в Україні.
Все більше школярів Кременчука втамовують спрагу якісною водою із фільтрів, які встановлюють за ініціативи народного депутата України Юрія Шаповалова. Нещодавно фільтри з'явилися і в деяких навчальних закладах Лівобережжя, зокрема і у двадцять восьмій школі. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Дарунок від народного обранця дітлахи сприйняли на ура. Всієї перерви не вистачило, аби всі бажаючі спробували на смак питну воду.
Дуже, дуже смачно. У нас очень вкусная вода.
Фільтри для очищення питної води в школах встановлюють за сприянням народного депутата Юрія Шаповалова. Тепер і учні школи номер двадцять вісім п'ють якісну, корисну воду.
Взагалі, ви ж знаєте, наскільки зараз гостро і важливо стоїть питання забезпечення чистою водою школярів. І, звичайно, нам дуже приємно, що саме в нашій школі і сьогодні завдяки нашим депутатам встановили питний фонтанчик з чистою водою. Ви всі бачили, як діти з якою цікавістю вже покуштували цю воду, спробували її пити. Я думаю, що всі будуть задоволені.
За словами школярів, раніше їм доводилося купляти напої, а тепер вони зможуть добре заощаджувати. Зекономлені гроші витрачатимуть на пиріжки.
Мы хотим сказать спасибо Юрию Шаповалову, что он поставил нам такой фильтр.
Будем пить каждый день чистую воду, ведь мы будущее Украины.
И также это решает много проблем, то есть не надо приносить воду с дома. Вода будет полезна, она будет очищена, и детям не надо тратить деньги лишние, которые за них, допустим, можно купить лучше пирожок, <laughs> чем потратиться на воду.
Сьогодні на спортивному майданчику Кременчуцького ліцею номер чотири розпочалися футбольні поєдинки фінальної частини традиційного турніру серед команд загальноосвітніх шкіл міста на призи Всеукраїнського благодійного фонду «Джерело Дніпра». Учасників змагань привітав засновник Всеукраїнського фонду, почесний громадянин Кременчука Володимир Матицин. Він, зокрема, пообіцяв, що ні за яких умов традиція проводити на початку навчального року футбольний турнір не перерветься.
Восьмий рік поспіль на спортивному майданчику зі штучним покриттям Кременчуцького ліцею номер чотири, який, до речі, подарував навчальному закладу Всеукраїнський благодійний фонд «Джерело Дніпра», відбуваються футбольні поєдинки фінальної частини турніру серед команд загальноосвітніх шкіл Кременчука. Найсильніші шкільні команди нашого міста змагаються за перемогу. І навіть на переможених завжди чекають подарунки від Всеукраїнського благодійного фонду. Сьогодні урочисто відкрили фінальну частину змагань, у якій виступатимуть вісім команд.
Я желаю всем участникам честной, бескомпромиссной, но именно, подчеркиваю, честной борьбы, потому что только в честной борьбе в конечном итоге рождается сила и воля. Ведь можно и нечестно играть, а я бы хотел, чтобы вы играли честно и победил сильнейший.
Я хочу сказать, что Рідне місто, которое я возглавляю, мы не только здесь организуем турнир, организуем во дворах. Наверняка здесь есть ребята, которые участвовали в дворовом футболе. Организуем и на Занасыпи, и на молодежном, для того, чтобы поддержать те традиции, то физическое состояние нашей молодежи, чтобы оно, как сказал Митрофанович, действительно продолжало наши традиции, и город был по-настоящему славен не только футболом, но и другими видами спорта.
Футбольні баталії триватимуть упродовж трьох днів. І вже найближчої п'ятниці ми дізнаємося про переможця турніру.
Черговий транш гуманітарної допомоги від народного депутата України Юрія Шаповалова отримали бійці військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять Національної гвардії. тридцять розвантажувальних жилетів та стільки ж карематів стануть в нагоді військовослужбовцям, які після відпочинку знову вирушать до зони АТО.
Від початку збройного конфлікту на Донбасі кременчужани допомагають оснащувати бійців військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять Національної гвардії України. Неодноразово військовослужбовці отримували різне спорядження, придбане і народним депутатом Юрієм Шаповаловим. Новенькі розвантажувальні жилети сприятимуть комфортному носінню великої кількості дрібних речей та зниженню навантаження на хребет.
Сюда магазин пистолетный ложится сверху.
А это получается под магазины, да.
Магазин раз, магазин два
И вот еще один, три.
и магазин три.
Вже наближуються холоди, і учасники АТО вкрай потребують утеплення. Тож в нагоді їм стануть і каремати, які передав військовим помічник нардепа.
От имени народного депутата Юрия Шаповалова хочу вам передать очередной, можно сказать, гуманитарный Груз. Хотелось бы, конечно, чтобы он был немножко другой, чтобы мы передавали вам какие-нибудь грамоты, какие-нибудь э, поздравительные вещи, но передаем то, что вам пригодится для защиты нашей Родины и нашего Кременчуга. Поэтому, чтобы ваши ребята чувствовали себя более защищенными и более комфортно и удобно. И уже зима готовится, поэтому вот разгрузки и вот карематы, которые э, ребятам, может, все-таки будет потеплее.
Кременчуцькі міліціонери провели ротацію в зоні АТО. На Донбас вирушив майже весь батальйон Нацгвардії. Тож чергове поповнення екіпіровки військовослужбовців більше ніж актуальне.
Спасибо Юрию Анатольевичу за ту поддержку, которую он нам оказывает и поддерживает это каждую неделю. Оказывает нам помощь. Очень актуально. И разгрузка, и карематы. Исходя из тех э, погодных условий, которые будут впереди. Уже осень, прохладно. Поэтому огромное спасибо Анатолию за поддержку.
І у продовження випуску огляд інтернет-видань. Журналісти сайту Кременчук Тудей запрошують двадцятого вересня на урочисту ходу миру. Організаційні питання стосовно майбутнього заходу дізнавайтеся із Кременчук Тудей. Також на шпальтах читаємо і про те, що цьогоріч на професійне свято усіх вчителів педагоги подарунки не прийматимуть, а натомість допоможуть своїм колишнім учням, що наразі знаходяться у зоні АТО. У свою чергу веб-сайт «Телеграф» інформує про наступне. Кременчужани придбали метеостанцію для тутешніх ракетників. Про активістів та вартість такого вчинку детальніше інтернет-просторами «Телеграфу». Тут же можна дізнатися і про перелік адрес, де вже побороли амброзію. Подробиці цієї та багатьох інших новин шукайте на сайті «Телеграф». Сьогодні вранці білосніжний лелека розважливо і впевнено крокував біля міськвиконкому, після чого попрямував до парку. Щирі кременчужани стверджують наступне: то Олег Бабаєв завітав на своє робоче місце із перевіркою. Побачити лелеку просто міста – явище доволі незвичне, скоріше диковинне, а у нашому місті подекуди й алегоричне. Народні повір'я про те, що душі померлих втілюються у тварин, побутують й донині. Легенди про те, що душа загиблого міського голови відтепер належить цьому дивовижному птахові, почала ширитися Кременчуком із блискавичною швидкістю саме після смерті Олега Бабаєва. Місцеві жителі подейкують, що не бачили його тут близько двох місяців. Тепер же він повернувся на рідні простори. Сьогодні лелека, як і Олег Бабаєв свого часу, здійснила своєрідний обхід території паркової зони та погодилася на супровід камери Кременчуцьких новин. Станом дороги перед головною алеєю Придніпровського парку залишилася задоволена, а ось чистоту самої алеї розкритикувала. Поява птаха сприяла активності роботи прибиральників.
Начальник прийшов. Треба ж перевіряти, що тут твориться.
Діставшись Дніпра, лелека пересвідчилась у тому, що вода зазеленіла. Втім, у річці риба водиться і не маленька. На жаль, на інтерв'ю птах не погодився, мабуть, був не в гуморі, проте залюбки поспілкувався з рибалками. Проте, відкинувши зайвий гумор, лелека завжди і повсякчас ототожнюється із душею тієї людини, яка глибоко поважала своїх батьків, свою домівку, була працьовитою, відданою і щасливою.
Люди, прошу вас, потише, потише. Воины пусть гинут во мгле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле.
На часі погода від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. У четвер у Кременчуці обіцяє бути дещо хмарним без опадів. Температура повітря вночі коливатиметься від двох до семи градусів, вдень близько двадцяти із позначкою плюс. Завтра, як завжди, о цій порі чекаємо на новий звіт від Кременчуцької мерії в обличчі виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника. Звертайтесь за допомогою за нашим редакційним номером сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. До нових зустрічей на телеканалі Лтава. Щасти!